Добрий день! Мене звати Олена. Я представляю логопедичний напрямок нашої школи. Щодня ми працюємо з дітьми, які мають різні мовленнєві труднощі. Це може бути неправильна вимова звуків, затримка мовленнєвого розвитку або труднощі у зв'язному мовленні. Наші логопеди мають профільну освіту, великий практичний досвід та володіють сучасними методиками корекції. Ми працюємо з постановкою звуків, таких як Р, Л, Ш та інші. Допомагаємо розвивати словниковий запас і формувати правильне виразне мовлення. Важливо, що всі заняття відбуваються онлайн. Це дає можливість організувати навчання у зручний для вас час, без додаткових витрат на дорогу. Дитина займається у комфортній домашній атмосфері, а ви завжди можете спостерігати за процесом. Програма занять підбирається індивідуально. Ми враховуємо вік дитини, її особливості, рівень розвитку мовлення. Саме такий підхід дає можливість досягнути відчутних результатів у найкоротший термін. Починаємо ми завжди із діагностики. Це перша зустріч із логопедом, на якій спеціаліст визначає рівень мовлення дитини, показує батькам основні проблеми та пропонує покроковий план корекції. Ви одразу отримаєте зрозумілі та практичні рекомендації. Якщо ви шукаєте професійну допомогу і хочете бачити впевненість та прогрес своєї дитини у мовленні, запрошуємо вас записатися на діагностику вже сьогодні.